Свято основного закону у Конотопі на Сумщині День Конституції відзначили урочистим зібранням, де вшанували пам'ять полеглих за батьківщину та нагадали місцевим жителям закони, які повинен знати кожен. Як це було, розкажемо у сюжеті.
Святкове зібрання в міському центрі культури та дозвілля Конотопа розпочалося з виконання державного гімну. Після цього присутні вшанували полеглих за батьківщину героїв, які боролися, зокрема, й за дотримання статті 2 основного закону. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною.
Ми були сильними і постійно воювали, відстоюючи свою незалежність та суверенність, і робимо то і зараз. На даний час всі знають, які відбуваються події на фронті щодня, на жаль, щодня кращі сини і доньки, ризикуючи своїм життям, боронять якраз ту саму суверенність і право українців жити на нашій території, відстоюючи кордони нашої держави.
Зі сцени до конотопців звернувся й настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Павло. Він нагадав про третю статтю Конституції. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.
Тому хочу знову ж таки бажати, щоб ми все зробили для того, щоб наш воїн відчував підтримку. Щоб ми все зробили для того, щоб та вдова чи ті діти, які втратили своїх батьків, відчували, що ми їх оточуємо. Не тільки якимось гостинцями там в якийсь день свята. Ми кожен день повинні поспівчувати тій мамі.
Отець Павло додав, що основний закон України базується на християнських цінностях.
Конституція України дуже поєднується з заповідями Божими, законом Божим. І тому ми, християни, якщо ми будемо належно виконувати заповіді, повірте, ми і належно виконаємо закон України. Якщо ми заповіді не будемо виконувати, на жаль, люди і не виконують закон України.
Український конституціоналізм має глибоке історичне коріння. Перший відомий документ про права людини був укладений на українських землях за часів давньої Русі в 9-12 століттях і називався «Руська правда». А першою європейською конституцією в сучасному її розумінні правомірно вважають конституцію гетьмана Пилипа Орлика, написану 1710 року. Тому наш основний закон формувався століттями, і ми досі його боронимо на своїй землі. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».